Погнали, нова серія по доджу. Витісняємо російськомовний контент з українського ютубу. Тому ставимо лайк, пишемо комент обов'язково. І буде вам нове відео по доджу. Погнали! Да, да, я бачу. А оце вони і вторе рядом. І воно ще два. Ай, цей, да. Доброго дня, ми з України. Перебуваємо Доджика Джорні на зимову гуму. Купили нові шини китайські на дев'ятнадцять, двісті тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Всі нові, всі чотири. Угу. Доджик. Що ти тут, дорогой? Ходовочку тобі делали, делали. А нормальної машини так і не став, да? Короче, десь кажуть в лонжероні в якомусь водичка затікає. Десь і там надо дирку просверлити і все буде окей, да? Короче, ставимо всі чотири колеса на цього буцефала, тому що переднє в мене взагалі було там. Ні, переднє було однаково, заднє різне. Тут якийсь тайгер, полусліки лисі. <laughs> І тут все наче гуд. Де ця штука має бути? Що там тече, я не пойму. Що там? Все в маслі. Короче, ось такий красавець Dodge Journey. Зараз буде на новій зимовій гумі повністю. Як то кажуть, ніколи такого не було і ось знов, да? Ось дивіться, один диск, який, блін, треба, там було щойно дев'яносто на шістдесят, тепер шістдесят на сорок, він просто весь восьмеркою. Колись воно стояло спереді і так лупило в руля, що хана. Нереально просто було їздити. Тепер це все грузиками якось треба, ну все одно диск кривий, нічого ти йому не зробиш.
Ось такі шикарні колеса на дев'ятнадцять. Хто там запитує, яку резину ставити? Коротше, сюди набагато більшу ти не поставиш, тому що тут буде вона впиратися вже. Тому якби двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять. Хтось умудрився був поставити шістдесят, і вона, здається, в нього ось там терла, і потім він її знімав. По ширині двісті тридцять п'ять також я думаю, що не буде нічого зачіпати, але взагалі двісті двадцять п'ять. Це ви все можете подивитись тут на дверках, яку резину ви можете ставити двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять. Так, показати вам, на чому я їздив. Показати? Ага. Як я взяв машину з різними колесами і побачив це лише п'ятнадцять років спустя. Нічого не смущає вас. Типу однакові, але не однакові, да? Коротше, цим хана. А ті ще, може, трішечки поїздять. Ось. Всі колеса різні. Там два одни одинакові. Ну, коротше, отака шляпа. Отак продають машини. Сам винен, треба було дивитися. Подумав, чим якусь беушку брати непонятно, то лучше новий Китай. Так, доджика перебули, весь на гарній резині. Ось така шикарна гума. Зараз їдемо, тестуємо, як по шуму, по тому, чи все ок. І я вам розказую і показую. Let's go. Так, що, тестуємо резину на дорозі. Майже на трасі. Що я можу сказати? Рівень шуму. Та це Dodge Journey, який тут рівень шуму? Тут завжди рівень шуму. Присутній, так би мовити. Сам по собі автомобіль просто не дуже. А резина норм. Так, дивіться, був варіант купити беушку. Беушка коштує дві тисячі. Це незрозуміло, що за резина. Якась стара, зимова, на дев'ятнадцять. Але вона стара, незрозуміло, який там в неї ізнос. І якби вона коштує дві тисячі за колесо. Я придбав майже за три тисячі нову.
Китайську. Краще взяти нову китайську, ніж беушку. Тому якби так. Вона мені стала за тринадцять тисяч, це з доставкою, там дванадцять вісімсот. Все з доставкою. Плюс тисячу гривень я віддав за те, щоб переобути її. От внедорожника переобути коштує тисячу гривень. Тому, якби так, рахуйте самі. Резина чисто зима, з великим протектором, з великими дірками. Сказали, що краще на зиму брати не з мелкою йолочкою, там, як ото, може, знаєте, а краще, щоб більші були зазори, якби, щоб був кращий зацеп, коли сніг і тому подібне. Ну, не знаю, майже сотку їду, а такий. Ну, якби це додж Джорні, тут ні арок, нічого. Все, повітря весь, потік, все чується в автомобілі. <laughs> Додж Джорні. Купи і кайфани. Так, вивернув показати. Ага. Ось бачите, більші такі дирки. Чим більше дирки, тим краще за це, а не маленький куча йолочок. Вивернув руля. Ніде нічого не зацепає. Нічого ніде не тре. Фокус. Фокус. Ось тут. Угу. Ось такі гарні колеса. Вчасно поставили резину і пішов сніг. Все дуже. Так, підйом. Нормальний такий підйом. Ще дядько підкидає на нього снігу. Це якби навіть не буксує. Нормально. Нормальна резина китайська, що ви гоніте? Ага, нормальна машина. Мусор загрузив і поїхав. На смітник.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Ландвігатор якийсь. Айс. Спідер. <laughs> Короче, але ж дивіться, тут все ось так тає. І я вже їду, і вона трохи буксує, тому що ця земля, вона ось така какашка. І якщо я тут зараз нирну в цю калюжу, то я знаю, що я застрягну.
сто відсотків. Тому я туди навіть не доїду. Прийдеться нести вручну. Додж Джорні не внедорожник, а барахло. Коротше, ось таке відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь, ставте клас, задавайте питання. Я задавався питанням, яку резину можна ставити на Dodge Journey. Вищу за п'ятдесят п'ять не поставиш, ширшу за двісті тридцять п'ять також. Тому якби до цього діапазону ви можете знати. Е, все. Підписка, лайк. Все буде Україна. Дякуємо З С У. Молимось за хлопців, допомагаємо їм обов'язково. Не тільки донатимо там десь раз в місяць, а як можна більше. І фізично, і морально, і фінансово також. Деякі речі там кому потрібні. Все буде Україна, перемога за нами. Всім пока.
How much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.